Або вокальний гурт «Гевшан», ваші оплески! Поему Миколи Вороного «Євшан Зіля» читають учасниці Народного театру ЦКД Діана Безуглова, Аліна Васюкова, Анна Єжова і Катерина Мовчан. Зустрічайте теплими оплесками!
В давних літописах наших єсть одно оповідання,
що зворушує у серці найсвятіші почування.
Не блищить воно красою слів гучних і мальовничих,
не вихвалює героїв та їх вчинків войовничих.
Ні, про інше щось говорить те старе оповідання.
Між рядками слів таїться в нім якесь пророкування.
І воно живить надію, певну віру в ідеали.
Тим, котрі вже край свій рідний зацурали, занедбали.
Жив у Києві в неволі ханський син, малий хлопчина, половецького хана найулюблена дитина.
Мономах, князь Володимир, взяв його під час походу з ясирем в полон і потім при собі лишив за вроду, оточив його почотом і розкошами догідно, і жилось тому хлоп'яті і безпечно, і вигідно.
Час минав, і став помалу рідний степ він забувати, край чужий, чужі звичаї, як за рідні уважати.
Та не так жилося хану без коханої дитини. Тяжко віку доживати під вагою самотини.
Зажурився,
засмутився,
день не їсть,
а серед ночі плаче бідний.
Та зітхає.
Сну не знають його очі.
Ні від кого він не знає, ні утіхи, ні поради.
Світ увесь йому здається без краси і без принади.
Кличе він гудця до себе і таку держить промову, що мов кров'ю з його серця слово точиться по слову.
Слухай, старче, ти шугаєш ясним соколом у хмарах, сірим вовком в полі скачеш, розумієшся на чарах. Божий дар ти маєш неба людям долю віщувати, словом, піснею своєю всіх до себе привертати. Ти піди у землю руську, ворогів наших країну, відшукай там мого сина, мою любую дитину. Розкажи, як побуваюсь я за ним у дні і ночі, як давно вже виглядають його звідтіль мої очі. Заспівай ти йому пісню
нашу рідну,
половецьку,
про життя привільне наше, нашу вдачу молодецьку. А як все те не поможе, дай йому ішана зілля, щоб, понюхавши, згадав він степа вільного привілля.
І пішов гудець дорогу, де він 3 дні і 3 ночі, на четвертий день приходить в місто Київ опівночі, крадькома пройшов.
Мов злодій, він до сина свого пана.
І почав казати стиха, мов зрадженого хана.
Улещає, намовляє, та слова його хлопчину не вражають, бо забув же він і батька, і родину,
і грудець по струнах вдарив, наче вітер у негоду.
Загула невпинна пісня,
пісня вільного народу.
Про славетні події.
Ті події половецькі.
Про лицарські походи, ті походи молодецькі,
Ті походи мов скажена хуртовина,
мов страшні перуна громи.
Так ревли стогнали струни, і той спів гудця сіроми.
Але ось вже затихає бренькіт дужий акордовий.
А намисто його спів народний колисковий.
То гудець співає тихо пісню тую, що співала мати синові своєму, як маленьким колисала. Наче лагідна молитва, журно пісня та лунає, ось її акорд останній в пітьмі ночі потопає.
Але спів цей ніжний, любий.
Ані перший сильний, дужий не вразив юнацьке серце.
Він сидить німий, байдужий.
І схилилася стареча голова гудця на груди, там, де пустка замість серця, порятунку вже не буде.
Але ні, ще є надія, тут, на грудях, з повиточку.
І тремтячими руками роздирає він сорочку.
Із грудей своїх знімає той євшан, чарівне зілля.
І понюхать юнакові подає оте бадилля.
Що ж це враз з юнаком сталось?
Лице зблідло у небоги, затремтів, очима блиснув і зірвавсь на рівні ноги.
Рідний степ, вільний.
Широкий
І квітчастий,
Пишнобарвний,
раптом став перед очима.
з ними батенько нещасний.
Воле, воленько кохана.
рідні шатра,
Рідні люди.
Все це разом промайнуло, стисло серце, сперло груди.
краще в ріднім краї милім полягти кістьми, сконати.
Аніж в милім краї милім простувати й поспішати. Так він скрикнув, і в дорогу в нічку темну та пригожу подались вони обоє, обминаючи сторожу.
Байраками та ярами неудобно проходжали.
В рідний степ, у край веселий простували, поспішали.
Україно, мамо люба, чи не те ж з тобою сталось?
Чи синів твоїх багато на степах твоїх зосталось?
Чи вони не відцурались, не забули тебе, неньку?
Чи сховали жаль до тебе і кохання у серденьку?
Марна річ, були й в тебе кобзарі, гудці народні, що співали, віщували заповіти благородні.
А проте тієї сили, духу, що зрива на ноги.
Нас нема, і манівцями ми блукаєм без дороги.
Де ж того євшану взяти, того зілля привороту, що на певний шлях направить, шлях у край свій повороту?